Тумани сизі, і річка спить у кризі, замерзла на морозі берізка при дорозі, і холодно у лісі, кленку, калині, вільсі, зимою наодинці не страшно лиш ялинці. Малята, як називається це дерево, яке я вам показую? Це берізка. А як ви гадаєте, чи можна сплутати її з іншими деревами? Давайте розглянемо її кору. Дивіться, ось яка вона. Біленька з чорненькими цяточками, так? В жодного іншого дерева немає таких ознак. А це, малята, ще одне е, хвойне дерево, яке називається яливець. Ось дивіться, у нього замість листячка ось такі паростки. Бачимо? Яливець. Запам'ятали? Ось дивіться, який він виріс. Малята, пройшов рівно місяць після зимового сонцестояння. А що ж це за день такий? Це час, малята, коли сонечко піднімається на найменшу висоту над горизонтом. Під час зимового сонцестояння спостерігається найкоротший день, на зміну якому приходить найдовша ніч. Цей день відбувається двадцять другого грудня, а сьогодні вже двадцять третє січня. Так. Поступово зимове сонцестояння зміщується у часі, адже сонячний рік не збігається з календарним. Вченим день зимового сонцестояння сигналізує про початок астрономічної зими. Але ж ми з вами, малята, оптимісти, а тому вважаємо, що все повільно, але впевнено рухається до літа. Адже зранку двадцять другого грудня світловий день поступово збільшується. Зараз ми це з вами перевіримо. Беремо або розкладний календар, або календар в телефоні і дивимось на тривалість дня спочатку двадцять другого грудня. Так, сонечко прокинулось у сьомій п'ятдесят три та лягло спати у п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Тобто тривалість дня складає вісім годин п'ять хвилин. Тепер дивимось на тривалість дня двадцять другого січня. Вона складає вісім годин сорок вісім хвилин. Схід сонця у сьомій сорок п'ять та сонечко лягає спати у шістнадцять тридцять три. Тобто тривалість дня за місяць збільшилась на сорок три хвилини, малята. Тому мерщій одягаємо свій зимовий одяг, виходимо на вулицю, радіти зимі та дихати свіжим повітрям.